Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я сьогодні хочу представити вам чергову порцію моїх знахідок останнього періоду. Але спочатку, як завжди, хочу подякувати тим, хто дивиться мої сюжети, хто ставить вподобайки, хто коментує їх, підписується на, на мій канал. Я дуже-дуже вам всім вдячна. Нещодавно в мене був такий коментар <laughs> цікавий. Людина подивилась мій останній сюжет і сказала, що їй все сподобалось, але, тим не менш, все це, так би мовити, разнобой. Весь цей посуд, який я показувала. Ну так, звісно, там були різні предмети і різних виробників, різних часів. І ось мені цікаво, що думаєте ви з цього приводу? Я їй відповіла, що колекціонування взагалі свого роду різнобій, і відвідування блошиних ринків, барахолок, і колекціонування як таке. Все це підбір різних предметів за різною тематикою, з різним напрямком. Мені цікаво дізнатися думку тих людей, хто дивиться мої ролики, і я буду вдячна вам за коментарі. Але спочатку хочу сказати, перед тим як почати розповідь і свій показ, хочу привести вам таку цитату. Я знайшла її на просторах інтернету в книзі «Польський фарфор», і ось так вона звучить українською. Це факт, що люди збирають. На питання чому відповісти непросто. Вони керуються, вірогідно, як своїми особистими перевагами, так і намагаються створити які-то матеріальні цінності, більше того, навіть збільшити вартість, створивши набір окремих предметів. В збиранні є капля бахвальства, а також бажання відновити магію, приховану в старих речах, якими користувались не одно, не, користувались минулі покоління. Ну і після цього ми починаємо розповідь про нові знахідки. Спочатку йде знахідка в прямому сенсі з цього слова. Таку річ, невеличку вазочку овальної форми, ми знайшли біля смітника. Ну тут традиційно, якщо комусь щось не потрібно, то вони виставляють біля, біля смітника. Ми її забрали, звичайно, це румунська річ, вона виготовлена в Румунії. Написано, що це ручна робота. Ну, звичайно, що це ручна робота, тому що зробити таку а, складну досить річ треба мати навики і, звичайно, <laughs> тільки руками це можна виготовити. Вона вкрита позолотою, цей е, Такий краєчок вазочки. Легенька, деколь, така гарна осіння, напевно, а може не осіння, така деколь. Ну, це така <laughs> знахідка, фактично знахідка. Тепер перша покупка. Ось така невеличка шкатулочка скляна. Це предмет з комплекту для туалетного столика. Мені вона трапилась одна, і я купила її через те, що тут абсолютно унікальний, дуже красивий колір. Колір такий між сірим і зеленим. Вона, ну, якась така незвична, дуже, дуже красива, як на мене. Ця велика ручка, вже в мене є такі предмети з такими ручками. Вік її я не знаю, але я думаю, що це вінтаж. Тут красиве різьблення на кришечці. Вона сама не глибока, для якихось прикрас, напевно, для намистин якихось. Тут теж є невеличка така, теж, ну, нібито різьблення. І, на мою думку, це дуже ефектна річ. Вона може бути для будь-чого використана, і я не могла пройти повз неї. Наступна знахідка – тарілка, діаметр якої двадцять чотири з половиною сантиметрів, і вона мене привабила ось цим чудовим рельєфом, який йде по, по краю. По-перше, тут рельєф, він не дуже проступає, але він є, там вкритий глазур'ю. І ось такі чудові е, орнаменти йдуть по краю всієї тарілки. Вона легенька, є деколь. Деколь невеличка, ніжна, такі букетики, вони навіть, ну, все це без позолоти. Я зрозуміла, що вона старенька. Єдине, що я прийшла додому, я подивилась на оцю деколь з золотим е, таким оздобленням. Е, вона абсолютно дисонує з цими маленькими квіточками, які знаходяться. Думаю, ну ось, бачите, купила таке щось собі з різних часів зроблений декор тарілки. Пішла шукати. І знайшла цю тарілку з таким самим малюнком. І навіть не тільки тарілку, а сервіз знайшла. Це період, початок двадцятого сторіччя, це Арт-Нуво. Компанія, яка виготовила цю тарілку, називається Краутхайм. Ось таке клеймо, яке проставлялось з тисяча дев'ятсот двадцять другого року по сорок п'ятий рік. І взагалі оця назва Краутхайм в Німеччині, коли і блогери, які щось купують, такі, які більш розуміються, ніж я, вони цю компанію називають, коли ну, виголошують назву, вони кожного разу це роблять з таким придиханням, нібито це щось таке абсолютно, ну, на рівні Майсена.
Мабуть, тому що все ж таки гарна мануфактура. Ну, я не пожаліла, що купила цю тарілочку. Компанія називалась Краутхайм і Адельберг. Це двоє людей, які заснували її, але назва залишилась Краутхайм. Заснована була вона в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, тобто в кінці дев'ятнадцятого століття, проіснувала до сімдесят сьомого року, до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. От, і вона належала одній, одній родині, і ось вважається однією з найкращих. Не дивлячись на цей, на, на цю квітку, на цей букет, ось така вона трошки дивна, як на мене, але тим не менш це теж така, такий зразок епохи. Ну, подобається мені старе, з якоюсь історією, якісь трошки з чудінка, як то кажуть, <laughs> предмети. Тому я її взяла і буду, напевно, до неї підбирати якісь, якісь інші тарілки. Далі я хочу показати вам ось таку малесеньку вазочку для квітів. Її висота всього-навсього десь п'ять, п'ять і два сантиметри, вона невеличка. Вона слонової кістки, колір її слонової кістки. Тут немає позолоти, є деколь, дуже симпатична, червона, темно-червона лінія по краєчку. З обох боків різний малюнок, така малесенька вазочка. Виготовлена вона мануфактурою Йохан Хавіланд, Баварія. І тут є ще літера «Р», про це я вам розповім. Йохан Хавіланд – це людина, яка походить з роду Хавіландів. Був такий американський власник магазинів посуду, а потім він переїхав, в дев'ятнадцятому сторіччі він переїхав у Францію, і вже у Франції він відкрив свою мануфактуру, від нього пішли і далі інші його, його діти теж продовжили його справу. Це дуже відома в Ліможі мануфактура, відома, поважна. А ось одно, у одного з синів був свій син, його звали Йохан, і він, він, Йохан, і він переїхав в Баварію. В дев'ятсот сьомому році він відкрив свою мануфактуру, невеличку. Вона проіснувала всього-навсього до двадцять четвертого року. Потім її викупила якась італійська фірма, і в тридцять третьому році продала її Розенталю. Тому ось тут оця літера «Р» говорить нам про те, що вона належить, входила до складу Розенталь, цей Йохан Хавіланд. Тобто він не має відношення до Франції, він не має відношення до своїх родичів, які працюють в у Франції, в Ліможі. Але, тим не менш, це невеличка компанія. Я думаю, що це теж до, десь до, довоєнний або післявоєнний е, цей предмет. Е, для маленького букетику, для сервірування столу. Ну, от вона мені сподобалась, і я її е, придбала на блошиному ринку.
За дуже маленькі кошти жіночка продавала своє. Я їх купила разом з цією скляною шкатулкою. І ось тепер показую її вам. Наступна тема у нас маленькі статуетки. Ну, хто дивився мої сюжети, пам'ятає, що я купила невеличку пташечку від Гьобель, а тут знайшла її товариша. Це Розенталь. Теж випускав таку продукцію з вік, зараз я вам скажу, з сімдесят другого року по вісімдесят восьмий випускали таку продукцію, таке клеймо ставили. Це підсвічник для невеличкої свічки, дуже гарний, дуже симпатичний. Він сучасний, але такий, я думаю, що це не кришталь, це скло, але дуже ефектний. Це наступна фігурка, це ось такий маленький хлопчик. Його висота десять сантиметрів цієї статуетки. Хлопчик в пілотці з дерев'яним веслом в руках. Це Гьобель. Якщо ви подивитесь на клеймо, побачите, що це Гьобель. Він, він не старий, він виготовлений у дві тисячі першому році. Тут є в, в тісті є позначка. І взагалі це предмет, який виготовлений для клубу збирачів, колекціонерів цих, цих фігурок. Тут ззаду наклеєна ще така наліпочка невеличка, і вона читається таким чином. Я хочу гребти першим помічником. Німецькою написано. Такий маленький собі рибалка, або він, він хоче пливти на, на, на човні разом з дорослими, тримає маленьке е, весло. Ну, дуже гарний. Це порцеляна вкрита, е, розфарбована і вкрита такою легкою е, поливою, легкою глазур'ю. Пілотка в нього на голові. Чудовий хлопчик, він мені дуже сподобався. І тут я маю нагоду тим, кому цікаво, розповісти трошки про, про цю серію. Серія починається з того, що колись дуже давно, на початку двадцятого сторіччя, народилась дівчинка, яку звали Берта Хумель. Вона ходила до церковної школи, там вона навчилась малювати і дуже гарно малювала, була найкращою ученицею. Потім вона вступила до академії в Мюнхені, до Академії мистецтв, прикладного мистецтва в Мюнхені. І там вона познайомилася, вона була кращою студенткою, теж дуже добре малювала, познайомилася з двома е, монахинями Францис, Францис, Франциського ордену, ордену Святого Франциска, і вирішила теж стати монашкою. Вона переїхала до Верхньої Швабії, це тут недалечко Швабія знаходиться. І вона була черницею і одночасно викладала дітям малювання. Її малюнки побачив власник мануфактури Франц Гебель, і тридцять четвертого року він підписав з нею договір, і навіть не стільки з нею, як з монастирем, договір про те, що він буде випускати за цими малюнками свої маленькі скульптурки. Таким чином вони стали дуже-дуже популярними. Їх купували багато, багато людей. Після Другої світової війни, коли в Німеччині було багато американських солдатів, вони купували ці фігурки собі додому. І вже набагато пізніше, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, був створений перший клуб. Ну, те, що я знаю. З'являється це клуб колекціонерів, які збирають саме ці фігурки. Уявіть собі, двісті тисяч чоловік в Сполучених Штатах і близько шістдесят тисяч осіб у Європі. Вони ось збирали ці, ці предмети. Це велика, да, така історія, я не буду її вам багато розповідати, але хочу сказати, що припинили випуск таких фігурок в дві тисячі восьмому році. Тобто це вже інша зовсім зараз історія. А фігурки є, вони продаються, вони досить, досить дорого продаються. Це я купила маленького хлопчика, десять сантиметрів його зріст, а є такі, ну, більшого розміру, і вони традиційно від двадцяти до двадцяти п'яти коштують, а то і більше, тому що я бачила і по сто євро фігурки. Ну, тут вже, мабуть, якась є своя градація, за якої причини, але ну, ось мені дісталась така, я купила її. Не кажу, що я не буду більше купувати, може, може і буду купувати їх, але поки що ось за невеличкі кошти мені вдалося її, ну, умовно за невеличкі вдалося його придбати. І оскільки в мене онук десь так, в такому ж, в такому ж темпераменті, як цей хлопчик, тому, звичайно, мені було це дуже-дуже, ну, приємно його купити. Ось я демонструю його і вам. Маю надію, що вам сподобалось. І наостанок я пропоную вам чотири чайних тріо. Я їх так і купила разом, тому ось покажу вам. Мені сподобалось, сподобалось кожне, що скажете ви. Перше тріо перед вами. Ось така чашечка з оздобленням знизу зеленою фарбою, невеличкі квіти ззовні, ручка з позолотою. Всередині вона теж прикрашена золотими віночками і квітами. Все це деколь, вона дуже гарна.
Колір загальний цієї, цього тріо слонова кістка. І я пропоную вам просто ним полюбуватися. Ну, ось чашку ви вже побачили. Подивіться, будь ласка, на це блюдечко, на це чудове блюдечко. Рельєф, решіточка по краєчку під глазур'ю, оздоблення, колір, розпис ручний, оце, оці лінії, віночки золоті всередині, ближче до центру, і квіти також по краєчку. І тарілка. Тарілка так само прикрашена, але всередині ще велика квітка, великий букет, майсенський букет. Це теж деколь, але така гарна, в гарному стані. Взагалі тріо в гарному стані. Я не знаю, на жаль, виробника, не дізналася. Є клеймо, але я й не знайшла за цим клеймом ніякої інформації. Я думаю, що воно не пізніше сімдесятих років, а можливо і раніше. Хоча ось випускали такі. Воно в гарному стані, це тріо, воно майже не, не має ніяких у нього нюансів. Єдине, що це вже ми знов-таки знайшли, коли прийшли додому. Ось такий, я думаю, що це брачок виробничий, тут трошки є, не вистачає поливи. Воно ціле, це не приклеєний шматочок, але ось так невеличкий такий нюанс існує. Це перше тріо. Ще одне тріо в такому ж самому стилі, але це вже Ваймер. Ваймер, і клеймо довго я шукала. Воно подібне клеймо проставлялось з тридцять третього року по дев'яностий. Думаю, що все ж таки це старий предмет, досить старий предмет. Подивіться на цю ручку, чудову на рельєф. Ззовні тут також є квіти. Всередині такі букети позолота. Тут теж є проблема на цьому тріо. На цій чашці я теж її не побачила, маленький скол. Ну, маємо те, що маємо. Це вже теж ми роздивились вдома. Тут іде деколь, але деколь е, така теж ніжна, тендітна, дуже гарна. До речі, на, е, ну, подивіться на блюдечко. Теж така дуже вишукана форма, рельєф. І ось тут на денці є, поряд з клеймом, на блюдечку добре видно, назва Дора. Дора – це форма. І номер одинадцять тридцять один – це номер декору, тому що на інших формах я зустрічала такий декор. Ось таке блюдечко і тарілочка.
Так само. Вони е, дуже в гарному стані, ці речі. Е, ніяких немає ні, ні е, таких, знаєте, е, царапок, як то кажуть, якісь там, ну, їх мало використовували, але <laughs> влучно використали через те, що є маленький скол. Ну, ось така, таке тріо номер два. Тріо номер три і <laughs> тріо номер чотири, вони майже однакові, відрізняються тільки кольором. Вони в гарному стані. Є позолота, але позолота така вже потемніла трошечки, ну, тому що це говорить про їх вік. Це компанія Алка. Алка, зараз це називається Кайзер. І клеймо таке проставлялось з п'ятдесят п'ятого року по сімдесятий рік. Ну, тобто йому вже за п'ятдесят років точно цим чашкам. Не йому, а їм, цим чашкам, цим, цим тріо. Просто золотий декор, просто золотий малюнок і невеличкі квіточки. Тут також, подивіться, будь ласка, тарілочка з невеличкими золотими елементами. Дуже-дуже гарні ці тріо. Так само і синього кольору. Вони однакові. Тут немає вже нюансів, тут все нормально. Теж дуже гарна ручка. Легенькі-легенькі. І теж від дуже відомої і поважної мануфактури ці предмети. Я хочу сказати, що буду їх продавати. І оскільки я купила їх недорого, і разом з тим там є нюанси на тих перших чашках, то, звичайно, це буде впливати на ціну. Тому, будь ласка, заходьте на мій Telegram-канал. Якщо у вас є бажання придбати їх, я буду покуп-, продавати їх разом, ці речі. Тому, будь ласка, якщо у вас є зацікавлення. Отже, все, що я змогла, я вам показала. Маю надію, що вам сподобалось. Бажаю всім тепла, спокою, здоров'я, сил фізичних і духовних. І до нових зустрічей!